Ну що ж, панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Це у нас буде остання третя серія, історія про мій Xbox Series X, який я купив в магазині Game Zone на початку цього року, 2024 року. І, як виявилося, він був проблемний, цей Xbox Series X, і я його відправив перший раз по гарантії в магазин Game Zone, вони не знайшли там проблему. Потім вони мені повернули цю консоль, і я другий раз відправив їм по гарантії. Забігаючи наперед, я скажу, що вони все вирішили і все зробили навіть краще. Отже, вчора я забрав оцього красеня. Це новий Xbox Series X, вони мені замінили його на новий. Тобто це навіть був не ремонт, а заміна, повністю заміна. Тому що там дійсно була проблема, але там була така проблема неявна. В цьому була і складність цього питання, тому що одразу його не вирішили за того, що там була неявна проблема. Потім я так проаналізував і, ну, дійсно, скажімо так, вона могла тиждень працювати консоль нормально, а потім через день перестала запускати ігри. Коли я забрав перший раз з гарантії цей Xbox, ну, не цей Xbox, ще той свій Xbox проблемний. Звичайно, що я розчарувався, що в магазині, що в Xbox, що в Microsoft. Звичайно, що я розчарувався, тому що він був дійсно проблемний, але вони не побачили цю проблему і так далі. Я там телефонував в різні сервісні центри. Одні казали, що це може бути щось там з Xbox самим, з апаратною частиною, інші казали, що це може щось програмне і так далі. Треті казали, що ікси усі плюс-мінус глючні, коротше. Отже, що трапилося? Коли я забрав його з гарантії, ну, в мене підгоріло трішечки, я навіть виставив пост в Телеграмі, написав там, що ось магазин мені повернув, не розібрався і так далі. Ну, я вже, в принципі, змирився з тим, що залишу собі той Xbox і, ну, не буду голову морочити, вже не буду його відправляти другий раз, але мені набрав менеджер з магазину Game Zone десь через, не знаю, через тиждень, може через пару днів, як я його забрав. Я вже не пам'ятаю насправді. Ми з ним довго дуже розмовляли, я йому розповів, як все є насправді. Він мені сказав так, каже: Алекс, відправляй нам свій Xbox, і ми будемо, якщо там є дійсно проблема, ну я ж не видумую, кажу, ну звичайно вона є. Ми будемо його тестувати, доки ми не знайдемо цю проблему. Я вагався насправді відправляти чи ні, а потім я такий думаю, ну блін, нащо мені все одно консоль, якщо вона то працює, то не працює. Я все-таки відправив і правильно зробив, тому що магазин мені потім перетелефонував десь через тиждень, може раніше, навіть через 3-4 дня, і підтвердив проблему, сказав, що так, дійсно, вони вибачились. Алекс, вибачай, ми тобі все поміняємо. Вони мені запропонували два варіанти. Перший варіант: давай ми тобі відправимо білий Xbox, оцей на терабайт, який новий, який ще у нас, мабуть, в продажі в Україні немає, але треба чекати буде його. Або X, звичайний чорний. Я спочатку обрав білий варіант, думаю, ну, я спочатку для себе обрав білий варіант, думаю, мабуть, хочеться потестити, тим паче мені білий колір набагато більше подобається, чим чорний. Але все-таки потім я подумав, думаю, та ні, тому що Stalker ось виходить 20 листопада, який я дуже чекаю, друзі, дуже чекаю, і все-таки я вирішив обрати чорний. Вони мені прислали просто новий запакований Xbox, я дуже задоволений магазину за це лайк, за те, що вони пішли на зустріч, за те, що там є люди, які вирішують питання. І зараз в мене вже до цього магазину зовсім ніяких питань немає. І як в якості вибачення вони ще мені прислали ось два отаких нових, абсолютно нових геймпади. Electric Volt геймпади, які ми з вами, друзі, розіграємо. Один розіграємо на Ютубі, другий розіграємо в телеграм-каналі Alex Game Pass. Отже, які умови для розіграшу? Вам треба просто оставити будь-який комент під відео на Ютубі, також під постом в телеграм-каналі, теж любий комент. І рівно через тиждень, це буде у нас в неділю, зараз точно скажу, це буде у нас 17 листопада, якраз перед Stalker 2, за 3 дні до Stalker 2 я проведу пряму трансляцію, де ми рандомно оберемо переможців. Тому, друзі, підписуйтесь на канал в Телеграмі і на канал на Ютубі, клацайте кнопку, щоб брати участь, та залишайте коментар під відео. І щоб збільшити свої шанси, також залітайте в телеграм-канал і там свій коментар залишайте. І отже, ці два красення поїдуть рівно через тиждень до своїх нових господарів. Єдине, що треба, щоб ви знаходилися в Україні, тому що я їх буду, ну, очевидно, що я їх буду відправляти по Україні тільки. Тому, друзі, переможці будуть саме ті підписники, які будуть в Україні. Якщо ви не в Україні, то вибачайте, я вам їх ніяк не відправлю. Геймпади прикольні, такі кольори у них на коробці, ну прям клас. Ну, я вам дякую за перегляд, я вже готуюся до <laughs> Сталкера 2. Ось цей красень, оцей красень буде запускати другий Сталкер, та я буду в нього рубитися довго, довго, довго. Ну що, панове, будемо стрімити, підписуйтесь обов'язково і залітайте в телегу. Що я вам ще хочу сказати? Буде багато контенту, будемо порівнювати ігри з PlayStation 5, будемо порівнювати ігри з Series X, Series S, як вони будуть виглядати на X. Я вже забув, як виглядають ігри на X, тому мені аж самому цікаво. Я так подумав, друзі, що я більшість часу цього покоління, 9-го покоління консолей, просидів саме на Series S. І ось зараз тільки в мене тепер повноцінно з'явився Xbox Series X, і тепер я буду грати на ньому. Я дуже люблю S-ку, я S виділив багато часу.
Тепер буде в мене X. І тепер я буду приділяти увагу саме Xbox Series X. Отже, друзі, дякую вам за перегляд і будемо тримати з вами зв'язок на каналі Alex Game Pass.